Колядує, колядує вся земля, в небі ангели злітають, величаючи Христа. На нашім подвір'ї
Виросло деревце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Деревце зрубали, церкву збудували, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву збудували з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На Третім престолі небо до Христа, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
На небі ясна зірка сіяє, Діва Марія дитя рождає. Велике свято, велика подія, Христос народився, наша надія. Він хоче прийти до кожної хати і хоче цю вістку раду сказати. А може, у вашій хаті хтось нині сумує? А може, у вашій хаті когось нині бракує? Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Христос рождається на сіні. Ми всіх вітаємо в Україні.
Ой, підемо, пане браття, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста Діва мати породила сина, що пречиста Діва мати породила сина, вона його породила в місті Вифлеємі, засмутився Ірод злобний у Єрусалимі, засмутився Ірод злобний у Єрусалимі.
Породивши і сповивши, лягла спочивати. Зіслав Господь три ангели, дитя доглядати. Зіслав Господь три ангели, дитя доглядати. А як ті три ангели та й розспівалися, то всю нічку різдвяную сади розцвілися, то всю нічку різдвяную сади розцвілися. Ой, зацвіло наше древо всякими цвітками, дивувались старі люди з малими дітками, дивувались старі люди з малими дітками. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Щирим серцем добрим людям заколядувати.
У йорданських хвилях чистих привітав Іоанн Христа. Світлом променів сріблистих блиснула з хмарин дуга. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне, предтече Христа.
Веселая нам новина стала із небес, Свята Трійця над Йорданом являється днес. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Святий Йоанн над Ісусом воду зливає, а Дух Божий, як голуб, в небо злітає. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, Радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Нині врата небесні отворяються, і всі душі праведні в них пускаються. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Весела я нам новина стала із небес, свята Трійця над Йорданом являється днес. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив.
Дякуємо Богу, що дав нам Різдво Христове відсвяткувати, Нового року дочекати, а по Новім році і Богоявлення. Дай Боже, щоб від Богоявлення до Стрітення, а від Стрітення до Благовіщення, а по Благовіщенню благовісній землі заспівати і страстям Христовим поклонятися. І Воскресіння дочекати, а по Воскресінню до Вознесіння, а по Вознесінню до зіслання Святого Духа, і так з року в рік, аж до сотні літ, а по літах сотніх корону небесну та благодать Божу в небі отримати. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, зірми поклонився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у